Перевірені новини з усієї країни на сайті Суспільне.Медіа.
Хочу запросити до розмови мого колегу, журналіста, публіциста, автора та ведучого програм «Суботній політклуб» та «Політклуб» на телеканалі «Espreso» Віталія Портникова. Віталію, я тебе вітаю. Дякую, що сьогодні з нами.
Вітаю.
От ми питаємо наших телеглядачів, я не знаю, чи вони в принципі в курсі і чи вони можуть дати компетентну відповідь на запитання, чи сподіваються вони на нові санкції Євросоюзу, що нові санкції Євросоюзу змусять Путіна до миру. Як ти вважаєш, чи змусять ці санкції Путіна йти на якісь поступки, чи в принципі будь-які санкції, як стверджують представники Кремля, їм абсолютно, як кажуть в Україні, по цимбалах?
Ну, я думаю, що санкційна політика – це взагалі не шлях до швидкого миру. Чи можуть санкції, в принципі, створити умови, за яких російська економіка рано чи пізно не зможе обслуговувати війну? Так, такі передумови існують. Коли це відбудеться, цього року чи через 5, чи через 10 років, не знає ніхто. Тому що за ці 3 роки, мені здається, кожен вже зрозумів. Є кілька економік у світі, є економіка Сполучених Штатів, Європи, є економіка країн глобального півдня, і Росія за допомогою Китайської Народної Республіки може досить довгий час не звертати особливої уваги на санкційний тиск. Знову-таки, не вічно. Але ми завжди маємо пам'ятати, що ми маємо справу з країною, яка за кількістю населення і за економічним потенціалом більша за Україну, і тому Україна може у цьому протистоянні, яке може продовжуватися багато років, сподіватися на підтримку західних країн. І рівень цієї підтримки і визначить можливість виживання України у війні на виснаження, оголошеній Росією. Я весь час намагаюся пояснити, що часи, коли Путін сподівався на бліцкріг, вони давно минули. І мене завжди дивувало, що переважна більшість наших з тобою співвітчизників, вона не помітила цього переформатування війни. Так, Путін зазнав очевидної поразки у бліцкрігу. Це було давно, у 2022 році. Ця поразка призвела до того, що українським силам оборони вдалося звільнити частину Харківської і Херсонської областей від російських окупантів. Але з цього часу війна переформатувалася на війну на виснаження. У війні на виснаження перевагу завжди має та держава, яка має більшу можливість економічного впливу на ворога і більшу кількість військової техніки і демографічного потенціалу. Україна, звичайно, якщо б не допомога цивілізованого світу, давно б цю війну програла. Але в тому та й справа, що ми не ведемо цю війну з Росією самостійно. Ми маємо військову підтримку цивілізованого світу, ми маємо фінансову підтримку цивілізованого світу, а Росія в будь-якому разі справляється з тією війною насамперед самотужки. Так, Китай допомагає Москві, але не створює для неї такі умови, які, скажімо, для нас створюють західні держави. Тому, звичайно, можливості перемоги обох країн у цій війні на виснаження залишаються відкритими. Просто треба пам'ятати, що для нас перемога – це збереження нашого суверенітету і самої державності. А для Росії перемога – це знищення України як суверенної держави. Тобто навіть якщо Росія зазнає поразку, для самої російської державності не існує таких ризиків, які існують для української. В цій точки зору дві держави, які знаходяться між собою у війні на виснаження, абсолютно інші мають задачі у цій війні. Для Росії головна задача – це знищити Україну, але самою російською державністю, територіальною цілісністю. Навіть силою чекістського режиму Російська Федерація не ризикує, а Україна ризикує всім державністю, суверенітетом, самим фактом збереження українського народу, тому що ми з вами маємо прийти до простого висновку. В разі поразки в цій війні історія українського народу на його історичних землях добігне кінця. І тут буде жити інший народ, російський народ. Це теж треба усвідомлювати як фінал війни, в разі якщо цю війну виграють Володимир Путін та його співвітчизники, серйозно налаштовані саме на такий тип перемоги.
Вчора, Віталію, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп мав розмову із Путіним, і за підсумками цієї розмови не було оголошено про нові санкції щодо Росії. Жодного слова не було сказано про 30-денне перемир'я чи припинення вогню. Чи можна вважати, що от зараз те, що відбувається, воно розвивається за сценарієм Путіна? Чи, можливо, у Трампа є якийсь сценарій, про який він не оголошує, а, можливо, в нього нема цього сценарію? Тобто, як тобі бачиться ця ситуація?
Ну, звичайно, це розвивається за сценарієм Путіна. Путін вчора ще одну дипломатичну перемогу отримав. Але знову-таки, це не тому, що він так великий там якийсь політик. Всі кажуть, ой, ну він, напевно, талановитий політик. Та ні. Просто Трамп йому ці перемоги подає на блюдечці. Є два сценарії продовження подій. Перший сценарій Трампа – оголосити припинення вогню і після цього домовлятися про мир. І Трамп весь час говорить, я не хочу, щоб гинули люди. Головне для мене, щоб не гинули люди. І другий сценарій путінський – продовжувати перемовини на тлі воєнних дій. Ну, я не думаю, що треба буде якимось там великим спеціалістом, щоб зрозуміти, що Путін отримав абсолютну 100% перемогу над Трампом. Тому що будуть відбуватися перемовини, причому Трамп немов би не помітив, що вони вже почалися, на тлі воєнних дій. Причому нагадаю тобі, Сергію, що Трамп Українській делегації радив їхати до Стамбулу, казав, що це шанс на мир. Після того, як російсько-українські перемовини закінчилися безрезультатно, він сказав, що без нього нічого не може вирішитися і що тільки він може домовитися з Путіним. Він зателефонував Путіну і після цього сказав, що мають Росія і Україна домовлятися між собою без участі Сполучених Штатів. Це не просто ознака політичної шизофренії, це щире, абсолютне бажання того, хто очолює Сполучені Штати, ультраправого політика, це треба пам'ятати, підіграти іншому ультраправому політику, Путіну. Треба пам'ятати, що Путін і Трамп ідеологічно дуже близькі люди з імперіалістичним, ультраправим, я сказав навіть постфашистським мисленням і з щирою, абсолютною зневагою до демократії. І коли ми бачимо розмови Путіна і Трампа, ми бачимо розмови однодумців, людей, які бачать світ абсолютно однаково в одній і тій самій оптиці. Просто Трампу Сполучені Штати Америки не дають поки що можливості створити саме такий режим, який створив у Росії Путін. Але я хочу нагадати, що Путін створив цей режим не відразу. Він очолив демократичну країну з демократичними інституціями, з опозиційними політичними партіями, з вільними медіа. За якийсь час все це було знищено так, ніби в Росії не було 90-х років і демократичного успіху. Чому ми маємо вважати, що якась інша демократична країна із більш сильними інституціями, Сполучені Штати Америки, не може на наших очах зруйнуватися і перетворитися на чергову авторитарну потвору, якщо американське суспільство виявиться таким самим нездатним до серйозного опору, як врешті-решт виявилося російське суспільство, яке боролося, боролося, виходило на різні там протести і болотні площі, ну не доборолося. І в результаті ми отримали війну на нашу голову в результаті поразки російського суспільства. В результаті поразки американського суспільства на виборах президента Сполучених Штатів ми теж маємо проблеми насамперед для себе. Звісно, величезні проблеми будуть і у американців, і у виборців Дональда Трампа, так як проблеми у виборців Володимира Путіна є. Але головні наслідки вони, як бачимо, у нас, а не у них.
Ну, от, власне, про наслідки такої поведінки Трампа, очевидно, ми і зараз і повинні розмірковувати, тому що, ну, шукати логіку в діях Трампа абсолютно безглуздо, тому що він сьогодні говорить одне, завтра говорить інше, але єдиний він в одному, у своїй запопадливості до Путіна. Чому Трамп такий запопадливий перед Путіним? І які причини цього, ніхто не знає. Але оця політика Трампа до чого може призвести в Україні?
Ну, я взагалі не вважаю, що президент Сполучених Штатів не має логіки. Я вважаю, що він абсолютно логічний. Просто він імітує відсутність логіки, він весь час повторює якісь різні речі, але, в принципі, він логічний, він хоче допомогти Російській Федерації добитися успіху у цій війні, але так, щоб сама Україна прийняла поразку. Він не хоче відповідати за поразку України, але він хоче комфортного економічного і політичного співробітництва з Путіним. Як я вже казав, це не запопадливість, це ідеологічна близькість.
Трампу подобається не просто сам Путін, хоча до самого Путіна він, як ми знаємо, навіть по першому терміну його президентства має щиру людську симпатію. Йому подобається стиль керівництва Путіна, тому що Трамп сам хотів би керувати Сполученими Штатами Америки так, як керує Путін Росією. Але і це не ідеал. Я думаю, що ідеал Трампа – це Кім Чен Ин і те, як Кім Чен Ин керує Північною Кореєю. Тому що той культ особи, який створює Трамп у Сполучених Штатах, не нагадує те ставлення до Путіна, яке існує в російському офіціозі. Ні, це нагадує саме ставлення у офіціозі в Пхеньяні до Кім Чен Іна. Так що абсолютно очевидно, що якщо ти маєш політичного лідера, який такий близький до тебе ідеологічно, якому ти хочеш наслідувати у своїй політиці, але разом із цим ти розумієш, що ти лідер країни, яка має союзників на Заході, ти не хочеш відповідати за поразку України і її зникнення з політичної мапи світу або її перетворення на сателіта Російської Федерації. І тобі потрібно, щоб Україна сама капітулювала перед Росією. Сама на перемовинах підписала умови капітуляції, щоб ти за це не відповідав. І вже після цього, як сама Україна визнає російський статус окупованих територій, увійде до якоїсь там союзної держави з Білоруссю, коли українці оберуть собі того президента, який їм нав'яже Путін, і якого схвалить Трамп, тоді Трамп абсолютно із чистою совістю, як він вважає, зможе приступити до економічних оборудок із Путіним. Ну а та угода, яка підписана зараз між Сполученими Штатами і Україною, дозволить Сполученим Штатам Трампа ще й економічно використовувати Україну зі згодою з російським президентом. Дуже простий, дуже логічний, дуже чіткий план. І нічого нового тут немає в таких планах. Чимало країн, які були союзниками Сполучених Штатів Америки, зазнавали саме такого ставлення від різних американських адміністрацій. Нагадаю, Республіку Південний В'єтнам, яка зникла з політичної мапи світу і була окупована північними комуністами, саме у зв'язку з абсолютно продуманою зрадою американського конгресу, який вирішив не допомагати їй у найбільш вирішальний період її існування. І тоді теж були розмови. Ви не конструктивні, ви не хочете домовлятися про мир, ви не хочете проводити вільні вибори, ви корумповані. Вся та ж зрадницька риторика, яка завжди буде плямою на репутації Сполучених Штатів Америки і американського народу, зараз використовується по відношенню до України Трампом і його поплічниками.
Європейський Союз сьогодні схвалив новий 17-й пакет санкцій проти Росії. Про це повідомила топ-дипломатка ЄС Кая Каллас у мережі X. Що вона написала? Євросоюз схвалив свій 17-й пакет санкцій проти Росії, спрямований проти майже 200 кораблів тіньового флоту. Нові заходи також стосуються гібридних загроз і прав людини. Чим довше Росія веде війну, тим жорсткішою буде наша відповідь. І Велика Британія також оголосила про нові санкції проти Росії, які охоплюють військовий, фінансовий та енергетичний сектори. Чи здатна Європа завдавати потужних ударів, скажімо, або потужних заходів застосовувати щодо Росії без участі Сполучених Штатів Америки?
Я думаю, що Європі доведеться це робити. Якщо Європа хоче зберегти свій суверенітет, знов таки, вона має допомагати Україні боротися з російською агресією. Вона має принаймні стримати російсько-українську війну. Я з 2022 року кажу, чим довше буде відбуватися російсько-українська війна, тим більше будуть елементи ризику для Європи. І прийде день, обов'язково прийде, коли налякані європейські виборці, налякані саме війною і російськими наступами, оберуть до влади в Європі праворадикальних політиків, може десь ліворадикальних, налаштованих на співробітництво з Москвою. Ті вибори, які відбулися у Польщі, Румунії і Португалії буквально в один день, в неділю, стали доказом цієї тези. В Румунії десь 45% людей готові голосувати за правопопулістського кандидата, який проти допомоги Україні. В Польщі приблизно 53% виборців голосують за право радикальних кандидатів. Різних, з різним ставленням до подій, але дуже схожим, якщо мова йде про Україну. І зараз той, хто зайняв третє місце на виборах, вимагає від тих, хто буде в другому турі боротися, щоб вони підписали меморандум про те, що вони будуть бойкотувати вступ України до НАТО. І це вже не жарт. Це серйозна, хороша російська агентурна робота. У Португалії ультраправа партія Шега, яка ще 5 років тому мала 1% голосів, тепер має 23. Ну погодься, Сережа, що з 1% до 23% це дійсно велике зростання настроїв праворадикальних. Тут нема чого ілюструвати. Так от такою через 5-6 років буде вся Європа. Вся Європа буде коричневою, ми будемо жити не у 30-х роках 21-го сторіччя, а у 30-х роках 20-го. І це буде прямий наслідок російсько-української війни. Welcome to fascism.
Дякую, Віталію, за тобі за розмову, за твої коментарі. Це був Віталій Портников, мій колега, журналіст, публіцист, автор та ведучий двох програм на телеканалі «Espreso», «Суботній політклуб» і «Політклуб» Віталія Портникова.